Всім доброго дня, як ви зрозуміли, це друга серія Шляху бомжа. І давайте ми зразу почнемо. п'ятдесят лайків ви зібрали в перший день. Якщо ви на цій серії в перший день зберете сімдесят лайків, нова серія вийде дуже-дуже скоро. Також я нагадую про наші цілі, ви зараз бачите їх в принципі на екрані. Також я нагадую, що треба підписатися на мій телеграм-канал, тому що там виходять абсолютно всі новини, навіть про це, що зараз я звук просто не записав. І плюс там ви можете писати пропозиції, що би ви хотіли на добавити у восьмий пункт. Там я буду це все вибирати, буде голосування, всяке таке, коротше, для того, щоб за цим всім слідкувати, заходіть до мене в телеграм-канал. Це просто капець. Як бачите, зараз трошечки несподіваний початок. А вся проблема в тому, що я вчора і позавчора знімав для вас цю другу серію, а просто нічого не записалося. Як бачите, в мене є новий скінчик і увага на екран, два мільйона гривень на карті в мене. Це просто капець, я просто в шоці. Як бачите, я в голову працював. Після цього шоку в мене просто пропало бажання знімати, але в цей момент я просто поїхав собі шукати нову тачку на автобазарі. Так, ну що, я вже тут. А? Давайте зараз з вами знімемо гроші, щоб у нас гроші всі були на руках. Так, у, ніфіга собі тут комісія, стоп. А я можу зробити взагалі три відсотки, якщо зможу, то це капець. три відсотки комісія, йо-майо. Це тут, звісно, крутяк. Все, зняли абсолютно всі гроші, і тепер в мене два і два мільйончика, майже два і три, слухайте. Ну, подивимося, я думаю, що зараз щось зможемо знайти, того що... О, слухайте, я вже бачу беху таку. О, так, зараз подивимося. А ну, Мерсік, ух ти шо? Ні, ну він дорогий, він по-любому нам не по бюджету. Ух ти, яка, ніфіга сі, я таку беху вже перший раз бачу. тридцять п'ять лямів, ладно, короче. Так, ну нам по бюджету, я так поняв, тільки оця бешечка. Вона... А, стоп, шо? три і п'ять, я щось не очікував. Блін, ні, ну оцю є шістдесят я би купив, конечно, але вона, напевно, дорога. Навіть не знаю, ну Мерсік по-любому. О, стоп, шо? На деталях? двісті п'ятдесят п'ять їде? Так, нічого собі. Треба знайти кого це. Мерседесик, слухайте. А кого Мерседес це ел ес? Кого Мерседес? У, слухайте, такого. Беху виставили. А, і зняли, походу. Ну ладно. Цікаво, скільки таке коштує. О, виставили. Три лямчика? Вау! У таку я би взяв. А є торг на беху?
Не-не-не, это максималка. Это ну, детальки нормально, чего.
Ні, та я пам'ятаю, мені просто не хватає. Блін, ні, ну може би то попросити його трошечки підзароблю, знаєте, і може би то я його взяв, він такий офігенний вроді би. Чуєш, а ти міг би його трошки потримати, я би підзаробив?
Ну, скільки?
Ну, півгодинки.
Бля, та я хочу, хочеш тобі, бля, вечора його потримаю.
А, ну то давай я за півгодинки в те його куплю тоді.
Все.
А, добре, добре.
Все, давай, давай.
Так, ну все, в принципі, ми з тіпочком домовилися, так що зараз я йду бистренько заробляти. Ну, надіюся, що я заберу цього ікс п'ять, він прямо офігенний такий, знаєте. Ладно, коротше, я погнав бистренько на панелі і вже з типом договорився, він мене ті штуки зразу викупить. Зараз, коротше, це все попаде на відос, нарешті, бо відос не записався, так що все, я погнав бистренько. Навіть не знаю, може мене хтось зараз підвезе чи що, коротше, зараз побачимо, я полетів. Так, все, я вже тут, коротше, бистренько прям влаштовуюсь на роботу. Е, я, ні, я беру зараз скутера, коротше, і погнав бистренько прям працювати. Включуся, як щось зароблю. Хвилин п'ятнадцять-двадцять позаробляю.
Віддаємо перший заказик і зразу впав фломастер і десять тисяч гривень. Віддаємо заказик і получаємо ще один фломастер і десять тисяч гривень. Плюс десять тисяч і ще один фломастер. Слухайте, я тут так згадав, хто не вірить мені, давайте ви подивитеся на прогрес робіт і побачите, що я тут працював досить таки добре. Таксист, я допомагав одному типу виконати завдання. Голову, як бачите, я вже купу раз відвіз. Сонячні панелі, просто гляньте, скільки я вже відпрацював, це просто капець. І ще будівельник. О, будівельник, от, вісімнадцять раз я відніс, мені впав тільки один скотч, коротше, там взагалі невигідно. Ладно, коротше, де мій скутер, йо-моє. Ще плюс десять тисяч гривень, цього разу без маркер. Ще плюс десять тисяч і фломастер. Ще плюс десять тисяч і, получається, без фломастера цього разу. Ще плюс десять тисяч гривень і фломастер. Ще плюс десять тисяч гривень і фломастер. Йо-моє, що це таке? Ще плюс десять тисяч гривень і фломастер. Ще плюс десять тисяч гривень і фломастер. А в мене вже, до речі, сьомий рівень і скоро вже буде восьмий, а значить будуть платити ще більше, та ви що? Ще плюс десять тисяч гривень і фломастер. Ще плюс десять тисяч гривень і апельсин. Е. Ще плюс десять тисяч гривень і апельсин. Ще плюс десять тисяч гривень і фломастер. О, так я ж і восьмий level апнув. Ну, зараз, слухайте, побачимо, скільки я зможу заробити, йо-моє. Так, ну що, дивимося, скільки нам тепер заплатять. І це... А, ну десять тисяч, майже одинадцять тисяч, коротше. І ще й фломастер впав, та ви що, в мене вже одинадцять фломастерів, йо-моє. Так, ну що, ще плюс десять тисяч гривень і апельсин. Слухайте, от того мені мо... тип дав отакого моцика, коротше, тільки що прям його заспавнив і сказав, давай сідай, і дав мені руль, коротше. Не знаю, він якийсь новенький, два кілометри пробіг, я тільки на ньому доїхав вон звідти. Ну, на ньому, я вам так скажу, прям набагато вигідніше працювати. Дивіться, дали отако просто газу і все, і погнали. Та ви що, йо-майо. Після скутера це вообще люта тема, йо-майо. Мені прям подобається на моцику. Дивіться, газу і все, і погнали, погнали, погнали. Коротше, на мотоциклі тут можна працювати взагалі сміло. Все, дивіться, він просто летить на easy, йо-майо. Головне, ніде, звісно, не розбитися, бо скорість то люта, як ніяк. Ну, після скутера, чесно кажучи, враження прям жорсткі. Давайте, коротше, ще десь п'ять заказиків зроблю і лечу продавати. До речі, доставщиків прям дуже багато, всі їздять, доставляються зараз дуже вигідно. Бачу і на Феррарі, і на всяких таких тачках їздять. Правда, і поліції дуже багато, отак обновили, виходить, будівлю поліції, ну прям їх дофіга, знаєте. Все, дивіться, сто метрів, я чисто отко долітаю собі, хобана, залітаю сюди всередину, чик, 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 все, підлетіли, готовенько. І получаємо ще десять тисяч. А, і ще й фломастер, йо-майо. І все, полетіли далі за новим заказиком. Йо-майо, ні, ну слухайте, може такого моцика навіть купити, ну але ні, то щось тільки сьогодні і завтра буде ікс два. Яй-яй-яй-яй. А, я поняв, скоріше всього, цей тип просто собі купив цього мотоцикла і зараз, напевно, немає часу просто працювати і вирішив мені просто його дати. Причому він навіть не привітався, просто сказав: ходи, сідай, і просто передав мені руль. Ну, якщо ти дивишся цей відос, хоча я дуже сумніваюся, то велике тобі дякую, йо-моє. Він мені прям жорстко так допомагає зараз. Я собі пізніше, напевно, такого самого куплю.
Ну, до речі, плюс десять тисяч гривень. Так, я на дві хвилинки відходив. Коротше, їду я на автобазар, зараз будемо купляти. Як бачите, я нафармив з вами дванадцять фломастерів, я їх швидко відкладаю. Зараз мені гроші прийдуть на карту, а людинка пізніше їх забере, я це вставлю в відос. Він просто зараз на роботі, а гроші зараз закине. Ну, все рівно фломастери йому треба буде віддати пізніше. Фломастери я продаю по сорок тисяч за штуку, тобто дванадцять штук по сорок тисяч, це виходить чотириста вісімдесят тисяч. Йо-моє, ні, ну це прям супер. Ну, слухайте, мотоцикл їде досить таки добре, баги я, на жаль, прям юзати не можу. Ух, йо-моє, трафік, на жаль, прийшов вісім тисяч. А, штраф не знайшов, все, супер. І мені прийшло чотириста вісімдесят п'ять тисяч, все, супер. Гроші на балансі, зараз їх знімемо, а фломастери трошки пізніше віддамо. Ну, коротше, ці фломастери зараз найкращий вид заробітка, мені здається. Йомо, я вже людинці не катав сорок сім пробігу. Я надіюся, він буде не трошки, ну, не злосний як ніяк. Ну, типа, ну, ладно. Так, прилетіли, лишаємо його тут, коротше, і знімаємо зараз з вами всі гроші. І в нас на балансі чотири, ой, чотири і дев'ять, два і дев'ять мільйона. Хотілося б, звісно, чотири і дев'ять, ну ладно, зараз у нас буде, в принципі, нуль, тому що ми зараз купимо цього ікс п'ять. А вон він, виходить, стоїть, скоріше всього. О!
Э, у меня тачка пропала, надо ехать. Ты, у тебя есть машина?
Поїхали. Ну, коротше, в нього пропала тачечка, так що зараз бистренько приїдемо за нею. Ну, надіюся, мотоцикл ще не пропав.
Тебе руля дам, покатаешься еще немного, добыл.
Давай. Ух, то він такий затюнінгований, йо-моє. Ух, ніфіга собі він їде, слухайте. Ох, та ви що. О, та це вже не Ауді. Йо-моє, та ви що. Ні, ну він мені прям подобається, це капець. Навіть не знаю, чи будемо щось в ньому міняти, бо він щось прям виглядає файненько. У, то в нього ж і зверху засвічується, йо-моє. Так, стробоскопів тут, як я розумію, немає. І це добре, тому що в мене немає ліцензії на них. Ух, то виглядає він прям жорстко, знаєте. Ну не знаю, може похімічимо чуть-чуть з дисками, а так то він виглядає прям файненько. Продай через таб. Ні, слухайте, ну виглядає він прям жорстко, особливо ззаді. Він взагалі такий топовий, але мені здається, він занижений. Я щось його хочу. О, два і вісім. Все, ідеально, все супер. Все, супер, дякую.
Даю привіт э, Роме Федорову.
Так, слухайте, прикупили ми такого ікс п'ять. Ні, я так бачу, що він все ж таки занижений. Його треба рознизити, так скажемо, підняти. Бо виглядає щось трошечки так собі. Ну, хоча, може, то, звісно, я просто не шарю. Ну, він вроді би як не перевертається, якийсь такий тримається дороги, може, то так спеціально підвіска зроблена, я щось навіть не знаю. Ну, просто він якийсь так ніби сплющений, чи що, чи мені якось так здається, не знаю навіть. Ну, коротше, зараз подивимося в тюнінгу. А, до речі, гроші в мене залишилось тільки сто тисяч, йо-моє, це капець. Ні, колеса треба такое робити, робити ширшими, всяке таке, коротше, треба їх зараз робити. А, пробіг тут, до речі, майже п'ять тисяч, йо-моє. Так, ну що, будемо зараз це все з вами робити. Ой, скільки тут всього, це він, звісно, це все, напевно, робив. Тут от передні фари стоять, та тут все стоїть, йо-моє. Ні, отут я прям не жалію грошей, якось прям файненькі. Значки на фендерах якісь, йо-моє, та ну, це капець. Ладно, коротше, це все чіпати не будемо, давайте подивимося, вот, фарбування дисків. Може, попробуємо їх трошечки перефарбувати. В якийсь, типу, темний колір. О, от щось типу от такого. Ну, хоча... А ну, давайте подивимося, які ще диски. Може, просто поміняти. Ох, я поняв ціни, коротше. Єдиний наш варіант — це перефарбувати. А, можна оці темочки поміняти бистренько. Так, давайте по-любому поміняємо ширину. Ширину треба зробити отаку хоча б. Виліт зробити.
Розвал чисто такий малесенький, чуть-чуть тільки. І розмір я би зробив чуть їх побільшими, знаєте. Ось в такому стилі, знаєте. Ну і зараз таке самісіньке робимо ззаді. Все, ікс п'ять у нас буде виглядати отак. Ну прям виглядає тепер заряджено, знаєте. Все, готово, колеса в нас готові. Тепер давайте розберемося з підвіскою. Ну бо щось тут не то, я вам кажу. тридцять тисяч поміняти? Йо-моє, ну це капець. Ну але видно, що вона якась так ніби упущена. Ніби впущений цей ікс п'ять. Ладно, не будемо тоді нічого міняти в підвісці. Давайте пофарбуємо трошечки колеса, темніше зробимо, прям по-любому треба зробити темніше. Я думаю, тако наполовину пофарбуємо, і все, дві тисячі гривень. Так, ну слухайте, ну тепер це вже виглядає якось трохи інакше. І колеса більше, слухайте, і не випирає ніде. Фара така файна. Ну, слухайте, тепер це виглядає прям нормально, я вам так скажу. Слухайте, а ну подивимося, скільки коштував той кінгурятник поставити. Так, а ну, який ми вибрали? Напевно, отакий. Скільки він буде коштувати? <laughs> Я поняв, все, коротше, це не наш бюджет. Ця тачечка чисто отако буде лишається, все. Йо-моє. І тачечці чисто все оте є, так і буде лишатися, йо-моє. Ну я не знаю, тут воно так ніби тоніровка не сотка, ну але в принципі нехай буде. Ну, мені цього всього хватає, коротше, можемо їхати тепер працювати на Глову на цій тачечці. Я думаю, вона буде нормальна. Так, стоп, на початку треба на заправку заїхати. Блін, получив штраф, а тут то номера є. Тепер дев'ять тисяч штрафа прийшло, це капець. Може би то зняти номера? Ну хоча мені здається, буде... О, я там, по-моєму, мотоцикліста зачепив. Якщо я зніму номера, мені здається, що мені буде капець. О, слухайте, дивіться, двісті вісімдесят п'ять їде, вообще легко, дивіться. Ні, оце все, оце я розумію, тепер у нас надовго ця тачка, напевно, буде. Ух, дивіться, як на фурі їде. А може би то на фурі попробувати поїхати? Дивіться, що така є фура. Ого, ніфіга сі він погнав. Так, їдемо, коротше, на заправку і зараз подивлюся, може би то реально на фуру піти? Ну, сто тисяч є, може хватить мені. Так, давайте заїжджаємо з вами на заправку. Добре, щоб бензину хватило доїхати. І зараз подивимося, скільки коштує заправити. Так, мені треба заправку. Напевно, сотий залиємо, сильної різниці нема. А, у нас ще було трохи бензину. Давайте сімдесят два літра заливаємо. А, ні, треба сімдесят один літр. Опа. Все, заливаємо сімдесят один літр сотого. А зараз я дивлюся, хто здає фуру. Так, ну що, запускаємо вже на нуль шість сервачок. Я вже домовився за фуру, зараз будемо брати її в оренду. Йо-моє, а робота, робота то з тринадцятого левела на фурі, це капець. Ладно, я, короче, поняв, це мені чисто, я навіть не знаю. Ой, що він, що він тут їде, що він тут забув? Це що за прикол? Він чисто по своїй тачці, я так поняв, приїхав, та? Йо-моє, ну це капець, конечно. Хотілося б попрацювати, ну але ладно, попрацюю якось наступним разом. Йо-моє, хто тут сигналить? Ладно, тоді сідаю і буду їхати на... Ну, нехай буде, нехай знову на Глову поїду, попробую на Глову попрацювати, йо-моє, інакших варіантів нема. Та ладно, ще колись попрацюємо з вами, це не є якась прям срочна робота, то що ікс два на неї все рівно не працює. Так що, в принципі, нічого такого страшного нема тут. Ну, давайте я влаштовуюсь на роботку на своєму транспорті, на цьому ікс п'ять тепер будемо возити.
Ні, знаєте, добре ж хоч не заплатив якихось там, знаєте, двісті-триста тисяч за цю годину. Перша в нього, я так розумію, в нього безплатна, так що, ну, ладно, нехай буде. Ну, звісно, трошечки, ух, ніфіга собі, я аж налякався. Трошечки, звісно, обідненько, що так вийшло. Ну, нічого страшного, зараз пофармимо ще ці маркери, ще, в принципі, їх попродаємо, так що гроші зараз будуть. Нічого страшного, ще колись попрацюємо, є моя, ще колись попрацюємо на дальнобойщику, в будь-якому випадку, тим більше там скоро має вийти ще якась одна обнова. Так що, коротше, я зараз попрацюю і включуся вже пізніше, коли ці маркери, напевно, буду віддавати. Так, ну що, наступив вже другий день в нас. Як бачите, я попрацював трошечки на Глово, в мене є триста тисяч, ну і нафармив я двадцять сім маркерів, це досить таки непогано. Ну, нагадую, що двадцять, дванадцять з них ми маємо віддати, а решту я зараз, в принципі, ще трошечки зароблю, як ніяк. До речі, самий прикол в тому, що зараз приїде людинка, яка мені, в принципі, подарувала цей скін і буде викупляти ці майки, маркери. Так що ви зараз на екрані бачите, як він мені дарував цього скінчика, він мене тоді ще не знав, тепер він знає, так що подарки я від нього не прийму. Так, стоп, мені здається, чи він трошечки якось піднявся, чи що? Ух, які фари, йо-моє, ще би, звісно, поремонтувати його. Не знаю, я вже не пам'ятаю, що я там знімав, чи ви його бачили, чи не бачили. Коротше, в нього дуже круті тачки, взагалі він, коротше, дуже жорсткий, щоб ви розуміли. Я собі зараз запаркуюся, не знаю, навіть не знаю, бляха-муха. Ну я на Б М В, що я собі... О, давайте тако зробимо, я от того собі стану, коротше. Але я, коротше, зніму номера, бо не хочу, щоб мені приходили штрафи, коротше, не знаю, мені здається, штраф буде не дуже сильний. Так, стоп, я то номера зняв, а... Коротше, буду кататися без номерів, того що, бляха-муха, ну, типа, на штрафи платити не хочеться, знаєте. Блін, я вже на нього дивлюся другий день, який він крутий, це капець. Напишіть в коментарях, що ви думаєте за нього взагалі. Ну, а я поки що чекаю нашого, нашу людинку. Так, коротше, тут дуже голосно оцього на вокзалі, оце всі оголошення, це все, я собі переїду ліпше до банка. Там, я надіюся, чути так сильно не буде. Так, а де би то... <laughs> Ха-ха, ніфіга ся, десь ще запаркуватися треба. А, ну хоча ладно, в принципі, в мене то номерів нема. Мені то нічого страшного. Я собі прямо от сюди заїду і тут прям буду стояти. О, собі отако стану. Або ні, я собі... А я навіть не знаю, як заїхати так, щоб красивіше він виглядав. Ну, бляха-муха, він і так розбитий. Ні, через те, що він розбитий, димиться, я й ліпше передом тако собі стану, чисто хобана. Бляха-муха, ще й заглох. Ладно, коротше, не буду вже його тривожити. <laughs> А, так, стоп, спочатку. Я не дивився, чи є щось в багажнику. Давайте глянемо, чи є щось тут в багажнику. Може тут якісь скарби лежать, йо-моє. Так, відкриваємо бага... А, що? Так, і бо... Опа! То, стоп! Ключ від кейсу все або нічого? Так, слухайте, оце мені треба. Давайте підскажете мені, що це за кейс. І я обов'язково це... з- Ой, ще одні номера І Н нуль нуль дев'ять три ікс П. Давайте їх ще заберемо. Свіча, я думаю, не треба. Ну, їду треба взяти по-любому. Масло, ну, я думаю, пригодиться колись. І, слухайте, на п'ятдесят патронів тек шість разів.
Ні, ну це прям бомбочка, знаєте. Так, а може би то я сюди щось своє склав, сто кілограм як ніяк. Давайте я оцей весь мусор поскладаю, що воно мені в інвентарі лежить. І так, і так воно мені не треба взагалі. І оця плата, не знаю, що це взагалі таке, чи воно щось коштує. Коротше, складую все, що тут є. І апельсини ці во. А, так апельсину, апельсину взагалі можна їсти, супер вообще. Ладно, я тоді, коротше, все в багажник поскладаю просто, номера теж закину, якщо поліція зупинить, я просто скажу, типа, ну блін, я їх тільки хотів повісити, вони в мене в багажнику, давайте їх повішу. Надіюся, що мене тоді відпустять. А, до речі, самий прикол, що це ікс п'ять, це в нас чотири і вісім, тобто самий максимальний, самий топовий мотор. От, бачите, чотири і вісім і ес. До речі, дата реєстрації досить таки нова, слухайте. Він не такий прям давній, хоча пробіг нормальний такий вже. Ну, цікаво, скільки в нього власників, я думаю, десь три є, я десь третій, може навіть четвертий, слухайте. Ладно, коротше, чекаю я нашу людинку. Так, коротше, стояв я біля банка двадцять хвилин, відтоді їду до будівництва, зараз буду там то міняти то все. Ну, я не знаю, по моїх підрахунках то вийде прям дуже багато грошей, ну, побачимо. І слухайте, я вже щось трошечки задовбався тут в Дніпрі появлятися і їхати весь час через сели, через півкарти в Київ. Так що я собі хочу прикупити квартирку в Києві і якусь таку, от там є, я знаю, у фясі яхту везуть. Ого. І там є такий новий район, який недавно додали. Я хочу попробувати туди заселитися, якщо там, звісно, є місця, то буде прям супер. Ну і плюс до того у нас буде ще один слот на машинку, можливо, колись прикупимо ще з вами якусь. Фіга ся яхта, офігеть. Оце хтось, звісно, собі везе. Нормально, нормально. Так, ну що, я вже під'їжджаю. Тут прям дофіга людей, я це вже бачу, звісно. Так, тепер десь треба знайти людинку. А, сюди не можна виїжджати. А, вон, походу, біжить, я так поняв. Давайте я поморгаю фарами, фари у нас офігенні. А, ні, походу не він, йому я там моргав. А, вот він, бачу. Привіт.
Здорово, друже.
Так, дивись, я назбирав двадцять сім штук, з них дванадцять твої. І що я тобі мав віддати вчора?
Ага. Ні, чекай, ти мені дванадцять мав вчора віддати.
Так, я тобі дванадцять мав вчора віддати, а ці решта я продаю просто.
А, ну правильно, правильно. Скільки там я тобі маю ще закинути?
шістсот тисяч.
Добре, давай ще раз карту напиши, добре? Ви мене
чотирнадцять... А, добре.
Продиктуй ще раз карту.
Це Delovish, це Delovish. Я знаю, я його бачив.
<laughs> Одна серія вийшла, ви мене вже впізнаєте.
А я в відео?
Та, ти в відео попав. <laughs>
Передаю привіт. М, Короче, всім передаю привіт.
Супер.
Я пішов фармить.
Давай, удачки. Ну, до речі, якщо що, я думаю, ви можете зустріти десь Саву і в нього йому так само продати ці штуки. То що, ну, поки що ця робота просто топ один, йо-моє, ну це прям жорстка робота, слухайте. Ну, як бачите, на такого ікс п'ять заробити, прям easy. О, і ще плюс шістсот тисяч зайшло. О, ще трошечки більше прийшло. Ну да, все прийшло, дякую.
Все добре, якщо що збираю, там пиши ще.
Все, добре, давай.
Це, якщо, якщо я маєш змогу, то затирачки я там буду по, теж по сорок тисяч давати, добре?
Як, що, що, що?
Е, Затирачки ті, що на панелях, не по двадцять, а по сорок тисяч буду давати.
А, о, добре, оце прям супер новина.
Да, да, да.
Чуєш, а таке питання зараз не на відео, а ти тільки в мене купляєш їх такого, чи ти у всіх будеш купляти, якщо там хтось продає?
Та, звісно, не тільки в тебе. Я тільки бачу когось, сразу купляю канали, все. Да.
Ага, поняв, все, добре, дякую. Думаю, після цього ти зможеш назбирати на easy, <laughs> як відос вийде.
Так давай цей, быстрее відос заряджай, ти що, гониш?
Завтра вже буде, завтра вже буде, завтра всі підуть фармити на панелі, на доставку і тобі будуть все продавати. Що там, може залишити якийсь твій контакт? Давай? Давай, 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 зараз я покажу Discord і будуть всі тобі продавати. Так, ви зараз бачите Discord на екрані, всі йому продавайте по сорок тисяч оці всі темочки, це взагалі імба, супер є. Все, давай, на зв'язку, з яку я машину заробив.
Так, класно.
Ракета, вообще супер.
Петарда.
А в тебе відображаються номера у того чи немає їх?
А, немає.
А ти поняв, я їх зняв, а вони в мене відображаються. <laughs> Так, ну що, ви поняли? Ви теж можете заробляти такі гроші, ви прикиньте? По сорок тисяч, і ще й зараз на панелях, на панелях вони падаються ще частіше. Ні, слухайте, я зараз куплю... Ой, тихо, акуратненько. А, слухайте, в мене ж номерів нема, що я боюся. Тепер, слухайте, ви на easy просто пішли або на доставку, або туди, і просто собі фармите ці темочки. О, слухайте, зараз мені прийде штрафік і, звісно, помилка. У вас немає номерів, тому штраф не надійшов. Все, супер, слухайте. Так, йо-моє, тут щось якась непонятна темочка на мосту причому, на мосту не можна, а вони тут о, щось зробили таке. Ладно, коротше, їдемо купляти квартирку. Так, тут в мене вже була квартирка, тут вже не цікаво. Давайте поїдемо десь. От, о, вон, вон там новий район, зараз там будемо купляти. Так, тут у нас якийсь, о, вот, оцей топовий заїзд, слухайте. Так, слухайте, я тут все абсолютно оббігав і знайшов отутово її. Вот вона, придбати, зразу прямо в моменті її придбаю, все, готовенько, є. Давайте ми прямо зразу її проплатимо, бо я так поняв, що це досить таки непогана квартирка. Давайте на тиждень проплатимо її. Ну і в принципі все, маємо на тиждень оплачену квартирку, таку досить таки непогано. Саме прикольне, що вона отутово, прям, можна сказати, в центрі міста, гляньте, де вона, вот вона. Прям прикольненько, так. І тут можна на easy заспавнити машинку. Давайте ми зараз з вами за... Ух, блін, ладно, нехай буде. Заспавнимо машинку нашу. Все, от вона тако спавниться, прям ідеально. І тако собі просто-напросто їдете. Десь у нас там є виїзд, я точно не... Ух, йо-майо, не пам'ятаю де. А, ну от він зразу прямо тут виїзд. Просто собі тако виїжджаєте. І все, шлагбауму тут немає, як на Тетріс холі, просто такий звичайний. А, ну якщо що, тут ще можна спавнити тачки, так що взагалі імба. Ну, коротше, квартирка досить таки непогано. Слухайте, я тут так в моменті згадав, аж для того, щоб вступити в ен пе у, нам потрібно мати військовий квиток. Блін. Ні, ну слухайте, це я, звісно, згадав. Ну ладно, побачимо, розберемося з цим як. Ну а на цьому ця серія підійшла до кінця. Давайте під цим відосиком зберемо сімдесят лайків в перший день, і новий відос прям, ну, дуже швидко вийде, слухайте. В цьому відоську ми купили отаку бешечку, слухайте, і плюс я вам показав дуже топову роботу, так що це вообще прям імба, слухайте. Так що все, не розходимось, не прощаюся, всі до зустрічі, давайте.